Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. Бажаю всім мирного, тихого вечора і мирної тихої ночі і доброго здоров'я. Такі красиві, різноманітні пакетики отримала сьогодні від Флоріуму. Такий інтернет-магазин багатьом відомий, але, правду сказати, насіння в ньому я не замовляла. Замовляла корінчики різних рослин. І вже навіть був такий час, що я говорила, що більше й замовляти там не буду, бо іноді приходили нормальні рослинки, а іноді такі, що можна сказати, що тільки гроші на вітер. Але все ж таки рискнула і спробувала замовити насіння еустоми. Як бачите, еустома одна біла із синім і рожева. Ці еустоми, як характеризує виробник, являються низькорослими еустомами. Вони для того, щоб їх вирощувати в контейнерах, тому можна сіяти і пізніше. Але, напевне, якщо буде все нормально, то завтра підготую тару і постараюсь висіяти. Насіння знаходиться в ось такій маленькій пробірці, там всього-навсього п'ять насінинок дражованих. А ось така еустома, написано, що це великоросла еустома. Еустома для того, щоб зрізувати. Її, звичайно, потрібно і рекомендується сіяти раніше, але коли вже воно мені прийшло, те насіння, тоді спробую посіяти. Якщо зійде і буде нормально розвиватися, ну, зацвіте пізніше. Ще замовила ось таку петунію. Також вона в такій самій пробірці. І також, також там буквально по пару насінин. І ще нічну красуню, і флокс однорічний. Маю багато-багаторічних флоксів, але хочу подивитися, який він однорічний флокс.
А ще, крім того, ось такі катарантуси. Я вже показувала, що один просрочене насіння одного катарантуса я вже посіяла, щось воно не сходить, щось пару рослинок там зійшло, більше не сходить. А інше також минулорічне прокільчила, але щось також не бачу ніяких здвигів, тому і вирішила замовити ще в цій фірмі, спробувати, можливо, тут краще насіння. Так що, напевно, завтра буду сіяти. Там на одній пачці написано, що там двадцять штук, також насінинки дрібненькі, але дещо більші, ніж петунії чи еустоми. І ще спокусилася і замовила трошки насіння у фірмі ДоброДар. В Добродарі, правду сказати, ніколи я насіння не замовляла, але подивилася, що дуже багато такого різноманітного насіння, якого немає в тій фірмі, в якій я часто замовляю, тобто торговий дім Дарвіна, то вирішила замовити тут. В Добродарі насіння, як я бачу, дорожче трохи, але ж якщо воно має хорошу схожість, то можна навіть пробачити те, що воно дорожче. Бо, правду сказати, насіння, яке я висіяла, хоч воно з минулих років, але все ж таки я мала на нього надію, що більше щось там, якихось рослинок зійде. А сходить дуже погано. Наприклад, я вже показувала з кімнатного перцю з десяти насінинок зійшло тільки дві. Правда, насіння помідорів відмінно зійшло, помідорів кімнатних. Отож, випробую ще насіння із фірми ДоброДар. А ДоброДар, як бачите, фасує насіння в ось такі пакетики фірмові, напевне, можна сказати. І замовила я катарантуси, бо катарантус попередні роки я сіяла, але ампельного катарантуса в нашому насінневому магазині та й в тому, де я замовляю, правду сказати, ніколи не бачила ампельного катарантуса.
А бачу, що блогери пишуть, що вирощують ампельний катарантус. Хочу спробувати і я. Я вже говорила на рахунок катарантуса про те, що він любить дуже високу температуру. Хоче для того, щоб появилися сходи, щоб прорости, хоче температури не нижчої, ніж двадцять п'ять градусів плюс. Але сподіваюся, що таки він в мене проросте. І потім, вже коли вже висаджений, він невибагливий, але любить таку жарку температуру і потім і на вулиці. Якщо жарка температура, то він почуває себе нормально і прекрасно розвивається. І замовила я три кольори катарантусу Медітер: Бургунді, Роуз і Страубері. Як бачите, із підписаної назви на пачці, що це гібриди, і також такі колбочці невеличкі, в такій пробірці знаходиться дрібненьке насіння. Добре, що в пробірці, бо де б його було шукати тих п'ять чи шість насінинок в пакетику. І ще замовила пеларгонію зональну, бо бачу, що мої обрізані пеларгонії щось якось не дуже важно себе почувають. Напевне, що не перезимують, не дотягнуть до весни. То замовила насінневу. Насінням пеларгонію я вже садила і вирощувала. Ну і ще ось таку настурцію. Якщо хтось із тих, хто передивляється мої відеоролики, замовляє насіння в Добродарі, то напишіть, будь ласка, як ви характери... можете охарактеризувати насіння, отримане з цієї фірми. Чи задовільняє воно вас, чи, чи добре сходить, чи відповідають сорти заявленим, чи варто взагалі там насіння замовляти. Ось така моя сьогоднішня вечірня розповідь про отримане насіння від фірми Флоріум і від фірми ДоброДар. Насіння квітів. А за вікном ніченька, і я бажаю всім, щоб вона була спокійною. А з вами був канал Село-ти моя доля. І я, як завжди, кажу до зустрічі!